Віп-контент, на який ми усі заслужили, люди добрі. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Як ви зрозуміли, так, ми з вами продовжуємо дивитись H2O просто додай води, бо вам це подобається, мені це подобається, ну і що ще треба для щастя, ну? У нас на черзі друга серія першого сезону. Я створила окремий плейлист для зручності, тож хто не бачив першої серії і хто хоче подивитись наступні серії, коли вони вийдуть, тицяйте сюди. А наступні серії, я маю надію, що вийдуть. Я б така, щоб подивитись з вами і перший сезон, і другий, і третій, і усі, що є. Але тільки за умови, якщо ви мені будете давати знати, що вам це цікаво. Коротше, з цим ми якось розберемось вже по ходу, а зараз давайте кайфувати. І усі разом.
У ролях Каріба Хейн, Клер Холт та Ангус Макларен.
Вода. Який жах. От мені, до речі, було цікаво, як в них миються ноги в цей момент. Типу, якщо хвіст чистий, то і ноги потім будуть чисті, чи як це працює? Чи я забагато задаю питань?
О, ні, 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 ні. Клео. Клео. Клео.
Як же мене бісила Кім. Щоб ви розуміли, це продовжується ось і досі. Мені якось трапилось відео в Тіктоці вже з дорослими акторами, і там була якраз ось Кім. Я не знаю, що це, але в мене ось досі якась така неприязнь, вона сидить. Оце я розумію, класнюча акторська гра, ну.
Тато сказав, якщо хочеш їхати до школи, слід поквапитися. Та нічого, Кім. Я прогуляюся.
А куди дівся чубчик Клео?
Ем, телефон.
Ну, це от я розумію, людинка кайфує.
This
Ці переходи між кадрами. Хочу собі такі.
Це справжня катастрофа.
of the highest order.
Крем для зволожування майже чиста вода.
Moisturizer is mainly water.
О, ні.
If dolphins can swim for miles, so can we.
Якщо дельфіни можуть довго пливти, ми теж зможемо.
We can't moisturize ever again.
Ми тепер не зможемо зволожувати шкіру.
We could swim all the way to Fiji.
Ми зможемо допливти до Фіджі.
Could you imagine that?
Ви тільки уявіть.
Our skin will be dry and wrinkled.
Шкіра у нас буде суха і у зморшках.
Ну, якщо ви лікуватимете шкіру системними ретиноїдами, то, ну, тоді не заздрю, звичайно.
У 20 років ми будемо як бабці.
We'll be geriatrics by the time we're 21. I miss training.
Я пропустила тренування.
First time in 6 years.
Уперше за 6 років.
See? See how bad this is?
Бачите, як усе кепсько.
We have to tell somebody, our parents, a doctor, And end up a
Треба комусь сказати. Батькам, лікарю, поліції.
І опинитися у божевільній зі зволоженою шкірою.
mermaid in a straitjacket with moisturized skin? Forget it.
Забудь.
Знову таке одвічне питання, і навіть коли я тоді дивилась у дитинстві і зараз, чому вони не сказали хоча б батькам? Ну, типу, я б зрозуміла, якщо б в них були якісь кепські взаємини з батьками, але якщо я не помиляюся, в усіх трьох дівчаток, ну, батьки доволі такі розуміючі люди. От що вони зроблять? Навпаки, вони зможуть тебе більше захистити, якось більше прикрити. Ну, невже люблячі вас батьки, які в вас є, ну, відправлять вас кудись там у лабораторії чи ще кудись будуть здавати. Ну, навіщо їм це? Ось цієї штуки я ніколи не розуміла.
Рікі слушно каже Клео.
Ricky's right, Cleo.
Не можна розповідати.
We can't tell anyone. Not even Mum.
Навіть мамі?
No.
Ні, тільки не батькам. Але я все мамі розповідаю.
But I tell Mum everything. Well, not this time.
Не цього разу.
Я не розумію, чому.
Це надто небезпечно.
People just won't understand.
Люди не зрозуміють.
We could be locked up.
Десь нас замкнуть.
Why would we be locked up?
Чому нас замкнуть? Бо ми інакші.
Because we're different?
Бо можемо те, чого не можуть звичайні дівчата.
Because we can do things that other girls can't do?
Нас боятимуться.
Because they're scared of us? Fine.
Гаразд, нікому не скажу.
I won't tell anyone.
Крім Льюїса.
Except Lewis. No, Cleo.
Ні, Клео.
Not Lewis, not anyone.
Льюїсу теж. Нікому.
Ні-ні, Льюїсу ми розповідаємо, бо він єдиний, хто буде вас рятувати з серії в серію, якщо я не помиляюсь.
Добре, добре.
Okay.
Не хвилюйтеся.
Don't worry.
Я вмію берегти таємниці.
I'm really good at keeping.
Це та, хто питала в першій же серії про русалок у Льюїса? Зрос.
Настав час розважатись.
Боже мій, там показували ще й школу? Я взагалі щось не пам'ятаю, що вони знімали і у школі також. Оце так.
Жодних відмов на честь нашого бога серфінгу Байрона і отриманого ним призу. Якого призу? Ну, що там зазвичай дають серферам?
The Coast Surf Classic.
Змагання. Він обійшов усіх. Я засмагала, але впевнена, він був неперевершеним. Рікі, здається, я маю запрошення. Вибач, я цього вечора чищу зуби.
Не те, що ти. А ні? Ну, добре.
Привіт, Клео.
О, Льюісе. А у мене нічого особливого не відбувається. Взагалі нічого. Усе те саме.
Клео, ти йдеш до Міріам?
Звісно, йду. І не забудьте свої найкращі купальники, дівчата. Вечірка біля басейну.
Точно. Побачимось, коли ви підете.
Я передумала.
I've changed my mind. I'm not going.
Я не піду.
It's so uncool to miss one of Miriam's parties.
Дуже неприємно пропустити вечірку Міріам.
She won't ask us ever again.
Вона нас більше не покличе.
So, that's a plus.
Це на краще.
It's a pool party.
Басейн, я знаю, це небезпечно.
I know it's dangerous, but maybe if I told Lewis about us, he could look out for us.
Та може, якщо я розповім Льюісові, він за нами нагляне.
No, you did the right thing, Cleo.
Ні, ти все зробила правильно, Клео. Ми всі не йдемо.
None of us are going. No, wait.
Чекайте.
I think we should go.
Думаю, ми маємо піти. Через Байрона, не через Міріам.
For Byron, not for Miriam.
Серфінг як плавання, треба багато тренуватися і працювати.
Surfing's just like swimming. It takes a lot of hard work and training. You need to know everyone's supporting you.
І добре, якщо тебе підтримують.
You like Byron, don't you?
Тобі подобається
Що за логіка? Ема ж має бути розумом цієї групи, чи я щось плутаю? Типу, в чому проблема просто зараз, наприклад, підійти до Байрона? Ну, хоча так, він зараз може бути у воді. Ну, я не знаю, там у школі чи у кафе. Чому саме треба йти на вечірку? Такий собі аргумент.
Байрон, так?
No way.
Ще чого. Але говориш ти, як у рекламі пластівців.
Well, you sound like an ad for breakfast cereal. Well, if we learn more about what's happening to us, we might be able to control it enough to go to the party.
Ну, якщо ми більше довідаємось про те, що з нами відбувається, можливо, навчимося контролювати і підемо на вечірку.
Really?
Справді?
What's to learn?
Чого тут учитися?
You touch water, and 10 seconds later we grow tails.
Щойно ми торкнемося води, і за 10 секунд у нас уже хвости. Може, потрібна внутрішня дисципліна?
Maybe it's about developing some discipline, exercising some control.
Чи самоконтроль? Було б чудово.
That's great.
Ідеально.
Control.
Самоконтроль. Тоді ми зможемо піти.
Then we can go to the party.
Я напишу Льюісові.
I'll text Lewis.
Ти розумієш, що для перевірки цієї теорії тобі доведеться плавати?
You do realise you're going to have to swim to test this theory. What?
Що?
No way.
Ніколи.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Не буду.
Come on! It's not even deep here.
Та тут навіть не глибоко.
No.
Ні.
Please, Cleo.
Прошу, Клео.
No.
Ні.
No.
Ні.
Fine.
Гаразд.
Come on, Ricky.
Ходімо, Рікі.
Control and discipline start with the mind, so concentrate.
Контроль і дисципліна – це розум. Зосередься. Хвоста немає.
No tail, no tail, no tail, no tail.
Хвоста немає. Хвоста немає. Хвоста немає.
Чому проблема, Клео? Тебе ж не просять зайти глибоко у воду і взагалі якось плавати. Он дівчата тільки ноги намочили. Ти ж не боїшся води, ти боїшся плавати. Ну, типу, вона завжди була такою бісячою, чи вона тільки зараз мене починає бісити?
Хвоста немає.
Ну, і звідки витік інформації?
This is my secret, highly classified fishing spot.
Це моє таємне засекречене місце для риболовлі.
Someone must have blabbed.
Що, хтось розбовкав?
Вибач.
Та нормально.
It's fine. Hey, I got your message about going to the party.
Я отримав повідомлення про вечірку.
Oh, yeah, that was an old message.
А це старе повідомлення.
I'm not going anymore.
Я не йду.
Too much homework.
Багато домашки.
Fine.
Добре.
Well, I might just join you all for a swim then.
То може ми поплаваємо разом?
We're naked, Lewis.
Ми голі, Льюісе.
Just a quick dip then.
Ну, я швиденько скупаюся.
До побачення,
Goodbye, Lewis.
Стоп, що цей жарт робить у дитячому серіалі? Не смішно.
Льюісе.
Ну, добре.
The offer was there.
Тобто ось так з першого разу ні так ні, і пішов, і навіть не підгледів?
Правда?
Правда.
Я офигел, по-чесному.
По-перше, я вже говорила, що Льюіс – це ідеальний чоловік. А по-друге, ось у кого треба вчитися дівчатам самоконтролю.
Нас більше ніколи не запросять на круті вечірки.
We're never going to be invited anywhere cool ever again. And why?
І чому?
Because we've got tail.
У нас хвости.
My swimming career is over.
Моя спортивна кар'єра накрилася.
Ось це ось сумно.
Тільки одне питання.
I just have one question.
Чому я?
Why me?
Я нічого такого не просила.
I didn't ask for any of this to happen.
Тоді не користуйся цим.
Можна подумати, це у тебе проблеми.
You think you've got problems? I've been training to be a swimmer since I was 6 months old.
Я тренувалася 6 місяців.
Well, say goodbye to that dream, because we're mer freaks now.
То попрощайся з цією мрією. Тепер ми потвори русалки.
Потвори?
Ви обидві це щось.
You two are unbelievable. Look at yourselves.
Погляньте на себе.
You're drinking water from mid-air.
Ти можеш пити воду з повітря.
And Emma, you just made an instant icy pole.
Емо, ти можеш за мить зробити фруктовий лід. Та кожен був би від цього у захваті.
Anybody else would love to be able to do that.
У вас дивовижні здібності, а ви ходите і тільки скиглите.
You've both got these amazing powers, and all you do is whinge, whinge, whinge. I don't even have a power.
Я навіть цього не маю.
Та маєш ти, ти просто ще не знаєш про це.
Do you hear me complaining?
І хіба скаржуся?
Так. Тільки
No.
Ні.
що?
Well, I've had enough.
Досить з мене. Не хочу з вами спілкуватися.
I don't want to hang around with whinges.
Ну тут я її розумію.
Я її розумію. Іноді я сама з собою не хочу спілкуватися.
А, тобто мені не здалося.
Льюісе, що ти думаєш про Ріккі?
Знаєш, є така собі риба камінь. Вона і схожа на камінь, і її отрути вистачить, щоб за секунду вбити футбольну команду. Так от вона її нагадує. Дякую, друзі. Та годі.
Вітаємо, Байроне. На якому ти зараз місці? Мабуть, пішов угору.
Поводься стримано.
А що таке? Конкурентки не подобаються?
Привіт, Зейн. Ти сухий. Дуже незвично.
Послухай, Льюісе. Не знаю, що тоді сталося з пожежним гідрантом, та якщо ти ще хоч раз згадаєш про це, голову відірву.
Не треба, Льюісе.
Послухай її, воно того не варте. Це його змінить. Ні.
Драма, драма. Ні, ну Льюіс гарнюк. І влучно відповідає. І якщо що, може за себе постояти. Я вже говорила, що це чоловік мрії.
Байрон такий симпатичний. Емма правильно каже, ми повинні піти на вечірку і підтримати його. Він герой.
Так, то йди.
Думаєш?
Справжній герой сидить біля тебе.
Так? Я нічого не розумію. Клео, скажи, що коїться у тебе в голові? Спершу ти йдеш, тоді не йдеш.
Хто б знав?
Ти не підеш на тренування?
Невдовзі змагання.
Ти навіть із
Мені подобається ця родина.
грипом тренувалася, а коли зламала зап'ясток, гребла однією рукою.
Якщо все так погано, може викликати лікаря?
Не треба лікаря. Доцю, останнім часом ти постійно сидиш у себе або замикаєшся у ванній. Ти не хочеш зі мною поговорити?
Ну, я розумію, що це така собі відсилка на ті самі розмови. Добре, це півбіди. Я хотіла сказати про інше. Я досі буду біситись і злитись, що вони не розповіли нічого батькам. І навіть якщо, окей, вони не розповіли, вони не придумали логічного виходу із ситуації. Наприклад, Емма могла замість того, щоб пропускати тренування, наважитись на те, щоб кинути цей спорт.
Я розумію, що це дуже складно. І, можливо, Емма думає, що це може швидко пройти якось, чи вони знайдуть якийсь спосіб цього швидко позбутися. Але, як на мене, просто кинути збірну там чи тренування загалом взагалі більш логічно, аніж постійно їх пропускати, при тому, що ти ж ніколи нічого не пропускала. Ну це ж реально виглядає дуже дивно і підозріло, а ви ж не хочете такими здаватись. Чи, наприклад, сказати, що там, не знаю, боюся води, у мене тепер фобія, все. Чи знайти інший спорт для себе, щоб переключити так увагу, що типу, ну от все, мені басейни вже не подобаються, але ось тепер мені подобається, наприклад, там, не знаю, футбол. Хоча, може, там вода теж буде так потрапляти на тебе, ну, є якісь ризики. Шахи. От треба сказати, що ти ось тепер в цьому спорті зацікавлена.
Усе гаразд. Перепади настрою – це нормально. Так. Ти зараз у віці, коли багато що змінюється.
А вже ж, мамо, ти все розумієш.
Заради справедливості мати, ну, нормально так розпочала цю розмову і намагалася адекватно якось підійти до цієї теми. Підлітки. Вічно забуваю.
Вітаю, Міріам. Я хотіла сказати, що напевно прийду на твою вечірку. Мабуть. Я подумала, що маю тобі сказати. Що одягну? Ну, щось. Уперед. 10, 9, 8, 7,
Нащо ти витираєш костюм?
5, 4, 3,
Обличчя і волосся, обличчя і волосся, обличчя і волосся.
1.
Ріккі, чи можу я сісти?
Дуже на це сподіваюсь, але не зі мною.
Я розумію, що ми дуже різні. Дякую. Та я хочу зрозуміти, що з Клео.
Чому ти вирішив, що з нею щось не так?
Я разів зі 100 запитав, чи йде вона до Міріам, і вона щоразу
Міріам? Чи Міріам? Міріам чи Міріам? Міріам, ні?
А може, ти їй не подобаєшся? Як вважаєш?
Що ти робиш?
Так, мені це спадало на думку. Але потім я вирішив, якщо вона зв'язалася з тобою, то в неї занижені вимоги.
До побачення,
Ну як у нього виходить так влучно відповідати? Якщо б це була я, я б ще тиждень думала, як відповісти.
Льюісе.
Ні, то ти мені скажеш, у чому річ?
Ні.
Будь ласка, я ж усе бачу.
Слухай, зараз я з нею навіть не розмовляю, второпав. Я хочу побути сама. Тож,
Що таке? Гаряче. Що за дивні жарти?
Я щаслива, що ти зателефонувала. Пробач, що я казала всі ці нісенітниці. Я зазвичай так не роблю. Просто я була.
Ем, це круто. Я маю тобі показати.
Так, це вже цікаво. Що ти хочеш мені показати?
Привіт, дівчата. Ви знову голяка?
У нас тут дівчачі балачки, Льюісе.
Так, але ви голі?
Іди, Льюісе.
Ні, я тут, щоб ловити рибу. У мене проблеми, я маю відпочити. Самі йдіть геть.
Льюісе, не провокуй.
Ти хіба не повинен ходити за Клео?
Ні, ні, це вже в минулому. Чесне слово. Не знаю, що коїться з Клео, вона нічого не може вирішити. Бачите, про що я? Це Клео. Вона збирається на вечірку знову. Я здаюся.
Льюісе, допоможи. Простеж, щоб Клео не ходила туди сама. Подзвони їй.
Я ловитиму рибу.
Льюісе, це серйозно. У неї можуть бути проблеми.
Я не якийсь лакей чи посильний. Думаєте, варто мені сказати «стрибай», і я одразу стрибну? Не відповідає.
Їй загрожує біда, Льюісе. Вона ж тобі подобається, правда?
Ну, так, як людина. Тобто.
Ну?
Я його обожнюю.
Вечірка біля басейну, пам'ятаєш?
Я пам'ятаю.
Я кринжувала з цього моменту ще до того, як слово кринж взагалі з'явилося у нашому середовищі. Ну наш, ну наш.
Та я застудилася, тож не плаватиму. Зовсім. То де? Байрон?
От-от з'явиться. Ти точно будеш в одязі?
Так. Застуда така підступна, коли змерзнеш.
Тож нащо ти прийшла, щоб позаражати усіх інших?
Гидота.
Клео, не думаю, що тобі варто було приходити. Через хворих людей я сама почуваюся хворою.
Тобі краще піти. Ні, все гаразд. Справді, я можу розважатися.
А вже ж. То йди на двір і нічого не чіпай.
Добре.
І не пий нічого.
Гаразд.
А краще ні до кого не підходь.
Я зрозуміла.
А краще йди додому.
Невдаха.
Нащо ти тоді виходиш на вулицю і взагалі йдеш до того басейну? Стала би отам у дверях десь у куточку, та й все.
Подивіться, хто тут. А ми саме хотіли розважитися.
Ні. Відійдіть.
Не будь такою, Клео. Минулого тижня, коли я був мокрий як хлющ, вам було дуже смішно. Тепер твоя черга.
Я застудилася. Мені не можна у воду. Це грип. І він заразний.
Та ну. Поплавай. Уперед.
Це може бути пневмонія.
Клео. Клео.
Відійди від камери.
Клео. Клео.
Ну, погодимось усі, що це була доволі дивна сцена. Якась така з двійним підтекстом. Так, я душню, і що ви мені зробите?
Не думала, що ти прийдеш.
Та я проходив тут, вирішив зазирнути.
А водка тобі навіщо?
Я без неї з дому не виходжу. Ти Клео не бачила?
Вона біля басейну поширює інфекцію.
Ні, будь ласка, ні.
Що
Мені одній некомфортно з цього.
скажеш, Нейт?
На три.
Один, два, три.
Ну, скажіть, що це не кріпово.
Три.
Відпусти її, Зейн.
Як скажеш.
Ти розум маєш?
Ти наказав мені її відпустити. Я відпустив. Треба хильнути, хлопці. Ходімо вже. Ходімо.
Мені так шкода.
Льюісе, ти маєш дещо знати.
Ні, можеш нічого не казати.
Я мушу. Знаєш, я дивно поводилась. Тільки не лякайся. Льюісе, ти маєш мені допомогти. Не йди. Мені потрібна допомога. Льюісе, будь ласка.
А де всі?
Всередині.
Так зручно, що прям усі люди пішли саме у цей момент кудись в дім. Добре, зробимо вигляд, що ми повірили в це.
Не допоможете? Вона важить понад тонну.
Не можемо.
Якщо намокнемо, у нас теж виростуть хвости. Ти цього хочеш?
У вас обох? У вас усіх? Серйозно?
Хто замкнув двері?
Вони не замкнені.
Треба записатися в спортзал.
А іншого виходу що, нема?
То що ми робитимемо?
Ось я його бачу вже.
Відійди, Льюісе.
Дуже гаряче.
І знову в мене питаннячко. Як вона вміє так одразу контролювати свою силу, щоби не зробити ніякого навіть опіку першого ступеню, наприклад?
Усе. Вода випарувалась.
Ти знайшла свою силу.
Дівчата, що тут відбувається?
Ми потім пояснимо Льюісе. Рікі, ходімо.
Ніколи не любила такі вечірки. Що коїться?
Ти маєш перевірити систему опалення.
Я знаю, я задовбала, але в мене ще одне питаннячко. Тобто нема різниці взагалі то маленька калюшка, чи це величезний басейн, воно все випарюється за часом однаково. Чому це вийшло так швидко? Ну а що я? Ну чого вони тоді такі? Ну?
Привіт, Байроне. Привіт.
Чому ти не на вечірці?
Що?
Ну, вечірка. Та, яку Міріам влаштувала для тебе.
Міріам? Білявка? Я не люблю вечірки. Побачимось.
Чому б зараз не було сказати, який він молодець, і привітати його? Ні? Добре.
Гарна дошка. Гарні м'язи.
Гарні думки.
Майте совість, вам Льюіс тільки що життя врятував. Навпаки, сказала б трішки компліментів Льюісу, ну.
Мабуть, це зайве, та якщо ти комусь скажеш, скалічимо.
Я не бовдур. Якщо хтось довідається, над вами решту життя проводитимуть досліди.
Тому ці досліди буде проводити він.
Сьогодні я пішла з команди. Еммо, я знаю, що це для тебе. Та що робити? Усе вийшло з-під контролю. Це надто дивно.
Так, дозвольте розібратися. Ти заморожуєш, ти підриваєш, а ти кип'ятиш? І у вас усіх ростуть хвости? Це ж маячня якась.
Маячня? Так. Але іноді це добре. А іноді не надто добре. Це не можу підібрати слово.
А я можу.
Можна було і не говорити тоді нічого.
Цілих три. Дивовижно, неймовірно круто.
Щось мені згадалось, цей зараз у Тіктоці такий тренд йде, щось типу, коли ти говориш щось подрузі, якийсь секретик, а поруч стоїть її хлопець, і оце ось така картинка. Ну от тепер до Льюїса така ж сама картинка. Він тепер теж частина кораблю. Це було ще краще за першу серію, люди добрі. Напишіть у коментарях, яку силу дівчат ви б хотіли мати, незалежно від того, хто вам подобався у дитинстві. Мою відповідь теж побачите у коментарях. Ну а ми поки що можемо побачитись в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!